Ой.
А ти розмір який? сорок.
А?
Який розмір М, Л? Що там написано?
сорок восемь.
Я посмотрю.
А скільки чашечка?
Там две.
Эска.
Две.
І це, а ціна а, за одну скільки?
Двадцать.
За одну двадцять, да?
Две.
Ага, добре.
Две.
Эска.
Какой это большой размер, какое-то детское.
На М будет хорошо, наверное. На сорок шесть буде. Там они.
Кувшинчик Тернополь, чашечки по десять.
сорок шесть. Будет на сорок шесть.
сорок восемь. Это большой размер. сорок восемь.
А Эска на Эска. И сколько они?
сорок, двадцать пять.
А чайник почем?
Какой?
Оцей чайничок.
пятьдесят.
Куренівський ринок. Погода гарна, прогуляємось.
Чашка Суми.
Это такой пакетик классный.
Блюдце. Бориславський завод.
Это все по десять. Ну, все по одному.
Жовте скло таке, бокал.
Да, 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 да.
Гарненький. Дивіться, що воно.
Будь ласка.
Ну,
Все. Ну, малюночок хороший, ніде не тріщина, нічого. З кришечкою.
Полонна.
Воно там окремо кришечку пішла, мені треба було. Ну, хай заважить, ніхто не заставляє.
За п'ятдесят, да?
Да, за п'ятдесят гривень, я ж говорю.
Щас, е, добре, щас я ще.
Хорошенько, дивіться, яке саме. Ніде не, не, ніякі, тим більше, що з кришечкою. Бо така кришечка тридцять гривень і не хоче уступити. Я кажу, давайте за двадцять, говорю, це ж кришка. Мене чайник весь, кажу, п'ятдесят гривень, а ви, ну, що ж поробиш? Це таке діло. Так що п'ятдесят гривень.
Полонне. Чашечки. А, городниця.
Ну, Щербатина. Оце чуть-чуть, да? Ну що, не нравиться, літом будете просити штани.
Вроде острая такая.
Я скажу, уже отстали.
Вроде остро. Це прибалтийская э, керамика, это
Рассказываю.
Кер...
майолика.
У меня дома есть на...
Кераміка, так?
Остатки.
Самое интересное, дома на желтый.
Этот э, Кремгес или как там.
Угу.
Это э, роспись.
Роспись, да?
Фабрика главная.
Угу.
А яка
восемьдесят гривен.
Фабрика, посмотрите, завод.
ціна? вісімдесят гривень, да?
восемьдесят.
Вот это самое главное клеймо.
Ну, еще и позолотка нормальная.
Ага.
Так забыла. Э, Это пятьдесят.
То ли Синельникова.
Это сливки.
Синельникова, да, сливочный.
Да, сливочки.
Тоже в хорошем состоянии, это за пятьдесят.
Да, состояние хорошее.
Ну и редко позолотка такая, за, за шестьдесят.
У меня там есть специалистка одна.
Позолотка потертая. У меня была дулевская, а это
Любые клейма расшифровывает.
Коростень.
Коростень. Осталась такая.
Трошки потертость, да, есть.
Да, позолотка потерта.
Держіть.
Угу, шестьдесят. Ну, цена недорогая.
Давайте по одному, чтобы, не дай бог, не тут посуда. Держите. Сейчас я вторую. Блюдо по сто. Вони цілі, вони нігде нічого, вони в ідеальному состоянии у мене блюда. Дивіться, які блюда. Це ж теж несовременні. Це ж тих времен.
А можна клеймо подивитися?
Да, будь ласка, там все стоїть. п'ятдесят гривень для цветов горшок.
Коростень.
Дивіться.
Все, дякую.
Убитый. Свое битое выбрасываю. А воно битое.
Старенька сумочка. Посуд.
Городниця, полонне, цукорниця, чайничок, ще чайничок.
Деньги
А ціна?
на чому?
Оце наборчик, да, чи окремо продаєте?
Ну, і що ви маєте?
Оце чашечка, молочничок,
Ну, а, ну це.
кам'яний брід, баранівка. Щкіта.
А что? А, а когда это? Я ж не выкладывал. Так. Раз только часто улетает, бывает.
Алюминиевая не надо?
Я думал, это Слава. Стой, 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 стой.
А эти почем?
Ой, даже не знаю. По двадцать, по двадцать
Ну, это что это плавленые.
Камень?
Сьогодні у мене огляд моїх покупок з київської барахолки. Покажу, що я купила для себе і що я купила на продаж. Придбала я ось таку чашку. Чашку для чая. Чашка велика.
З деколью квіточок. Це, як ми бачимо, тюльпан, клеймо, Сумський фарфоровий завод. Чашечка в гарному стані, вона новенька. Я її собі купила для користування. Ось така чашка. Наступна покупка – це ось такий скляний бокал. Бокал, фужер, він великий, високий, з такого жовтого прозорого скла. Мені такі скляні предмети дуже подобаються, подобаються мені великі бокали. Я повз них не можу пройти, я обов'язково їх куплю для насолоди, для себе. Купила і буду тішитись. Ось дивіться, бокал новенький, весь блищить, така ніжка. Дуже подобаються мені такі фужерчики скляні, особливо із кольорового скла. Наступна моя покупка також буде із скла. Ось така креманочка, маленька вазочка, креманочка, вазочка для варення, для десерту, старенька, з клеймом. І клеймо, і ціна сорок копійок. Мабуть, марганцеве таке скло, важкенька, такий дуже гладенький обідочок. Немає ні скольчиків, ні тріщинок, нічого нема. Також я купила цей предмет для користування. Наступна моя покупочка – це ось таке блюдце. Звичайне, нічого особливого в ньому немає. Біленьке блюдце із золотим обідочком. Блюдце новеньке, царапинок немає, дефектів немає. Ось таке клеймо. Бориславський завод порцеляновий. Такі блюдця завжди потрібні, тому що можуть якісь блюдця розбитися, можу купити якусь чашечку без блюдця. А просто такі біленькі, без малюночка блюдця підійдуть до всього.
І я на всяк випадок також його взяла. Хочу сказати щодо цін. Чашечку я купила за двадцять гривень, бокал я купила за десять гривень. Ну і також все по десять. Креманка десять, блюдце десять. Подобаються мені такі ціни. Наступні покупочки в мене будуть також з Куренівської барахолки, але ці покупочки будуть на продаж. Ось хочу показати вашій увазі такий штоф-статуетка. А давайте його розглянемо. Сразу хочу сказати, що цей штоф має рідну кришечку, пробочку. Ось, ціленька, без скотчиків. На оцій штучці є навіть фіксатор. Пробочку можна закрити, трішечки прокрутити, і вона не буде випадати. Козак з бандурою, без розпису, штоф без розпису, біленька порцеляна, покрита глазур'ю, без клейма. Але є тут в тісті номер. Ось дивіться, тут є номер, я тридцять сім, здається. І також є невеликий дефект. Ось скольчик, але він під глазур'ю. Ось оцей скольчик, він гладенький, бачите, він блищить. Я не знаю, чи це дефект заводський, чи це придбаний дефект. Не можу вам сказати. Давайте ще раз подивимося. Можливо, хтось збирає такі речі. Можливо, хтось збирає саме козаків. Ось така статуетка, такий штоф в українському стилі. Продаю я цю річ за двісті сімдесят гривень. Я вважаю, що це недорого. Так що, любі мої, дивіться, кому потрібно ці речі, пишіть мені на Viber. Номер Viber я тут вам вставлю. Також хочу показати іще свої покупочки. Ось такі шикарні блюдця. У мене їх два. Вони трішечки відрізняються. Зараз ми розглянемо їх. Блюдце стареньке, п'ятдесяті роки. Завод «Городниця».
Стан гарний. Стан невідмінний, але гарний. Ось бачимо тут кобальт, позолота і ручний розпис квіточок. Але тут ручний розпис навіть оцієї сітки. Ви ж бачите, тут такі лінії кривенькі. Це все ручний розпис. Ось дивіться стан блюдця. Є потертості, є потертості на квіточках. А так взагалі блюдце дуже в гарному стані. Це одне блюдце і ось друге. Але тут обідочок ось темний, він покритий кобальтом. На цьому блюдці він біленький край, а тут темний край. А так взагалі вони ідентичні, зовсім вони одинакові. Ось малюночок одинаковий. Тут також на цьому блюдці є потертость. Ось тут така потертість є квіточки. Клеймо на зворотній стороні гарний стан. Ціна такого блюдця триста гривень. За одне блюдце триста гривень. Любі мої, пишіть мені в Viber, кому потрібно. Ось такі були покупочки у мене сьогодні. Ось такі речі я придбала. Не забувайте, любі мої, поставити вподобайку, підписатися на канал, хто ще не підписаний. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!